У Києві дорослі та діти із рідкісним захворюванням бульозний епідермоліз влаштували мітинг під стінами антимонопольного комітету. Протестувальники побоюються, що через рішення А М К У для них тепер нібито закуповуватимуть пов'язки, які не відповідають стандартам лікування цього захворювання.
Тепер почали економити, почали закуповувати неякісні пластирі. От нам повідомили, що приїжджайте, бо така така ситуація.
Інші виробники не підходять. Ми вже експериментуємо два роки. Ми намагаємося знайти якісь альтернативи, якісь аналоги.
Бульозний епідермоліз – генетична хвороба, відома як хвороба метелика. Вона робить шкіру вразливою і схильністю до поранень. Пов'язки для людей з цими захворюваннями – це друга шкіра. Зі слів голови громадської спілки «Орфанні захворювання України», у світі лише декілька виробників справді якісних пов'язок. Протягом десяти років держава закуповувала їх у одного виробника. Нині ж можуть замовити у два з половиною рази дешевший аналог.
Пов'язки українських виробників, як ви до них відноситеся?
Їх немає. На сьогоднішній день немає в світі пов'язок, які б могли використовуватися саме для цього захворювання. Повірте, ми ні в якому разі не говоримо, що це може бути монопольне, і воно не є монопольним. В світі є шість-сім виробників, які роблять ці пов'язки, і ми були раді, що вони всі зайшли на Україну. Але під час військового стану вони не хочуть заходити на Україну. Є тільки один виробник, який закуповується десять років, який є ефективним, і ми б хотіли, щоб навіть були українські. Якщо вони б доведені, ефективні, хороші, дешеві, ми тільки за. Але в даному випадку закуповується те, що не при-, не предназначено для бульозного епідермолізу. Це просто пластирі.
У антимонопольному комітеті відзначили, що діяли згідно з чинним законодавством.
Ми не займаємося правами споживачів. Я вам ще раз поясню, що ми діємо в межах того, що у нас є. Якщо є відсутність конкуренції з технічних причин, Міністерство охорони здоров'я може напряму закупити того виробника, який потребують пацієнти.
Водночас до А М К У прийшли і представники української компанії, чиї дешевші аналоги були запропоновані під час тендеру. Кажуть, їх пов'язки для пацієнтів з бульозним епідермолізом відповідають міжнародним та національним стандартам. На доказ пропонують пацієнтам безкоштовно їх протестувати.
Дана пов'язка – це з піноуретану, яка має м'яке силіко-, м'яке силіконове покриття, яке не прилипає до рани.
В компанії «Допомога» кажуть, їх продукція постійно перевіряється незалежними експертами, все, чого прагнуть – чесної конкуренції.
Наша компанія пропонує альтернативні пов'язки. Ми відкриті, ми тут для діалогу, ми не ховаємося, ми прийшли, щоб нас почули. Наша компанія на ринку України працює, компанія «Допомога» працює близько двадцяти років. Ми маємо широкий асортимент товарів, критично для України, навіть от воєн.
Це ж ніби якась єгипетська від з Єгипта, чи це?
У нас є виробничі потужності у Єгипті та Болгарії, які вже працюють більше тридцяти п'яти років на світовому ринку.
Тож українські виробники закликають відкрити ринок для всіх виробників. Це допоможе зменшити навантаження на державний бюджет і збільшити доступність медичних виробів для пацієнтів із рідкісними захворюваннями.